ШИБАЙГОЛОВА народжений знову є, мабуть, найбільш очікуваним серіалом кіно Всесвіту Марвел з часу, коли Марвел взагалі почали випускати серіали. І вийде він вже четвертого березня цього року. Серіал буде складатися з двох частин по дев'ять серій, які будуть виходити щотижня. У зв'язку з цим ми вирішили згадати історію Мета Мердока, яка була показана у трьох сезонах серіалу на Netflix, яку потрібно пам'ятати перед переглядом нового серіалу. Всім привіт! Ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком рекомендуємо вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. А ми тим часом поговоримо про найцікавіші моменти першого сезону серіалу ШИБАЙГОЛОВА. А тепер поїхали! Перший сезон серіалу розкриває історію становлення Мета Мердока, адвоката з пекельної кухні Нью-Йорка, який вдень бореться за справедливість у залі суду, а вночі на вулицях у масці месника. Ні, він, звичайно, не в команді месників, він просто борець за все хороше і проти всього поганого. Мет втратив зір у дитинстві через трагічний випадок з хімікатами, але набув надзвичайно загострених інших відчуттів. Його батько був боксером, який відмовився програти матч за наказом мафії, що коштувало йому життя. Це стало основою для морального шляху Мета, який прагне боротися зі злом, хоч і стикається з дилемою, чи можна залишатися на стороні добра, застосовуючи насильство. Після смерті батька Мет потрапляє під опіку Стіка, загадкового воїна, який бачить у хлопцеві великий потенціал. Стік вчить Мета керувати своїми надзвичайними здібностями, включно з радарним почуттям, яке дозволяє йому бачити світ через звуки, запахи та вібрації. Стік тренує Мета як бійця, але їхні відносини псуються через жорстокі методи наставника. Це залишає в душі Мета глибокі шрами, які впливатимуть на його рішення у майбутньому. У дві тисячі чотирнадцятому році дорослий Мет разом із найкращим другом Фогі Нельсоном відкриває адвокатську компанію Нельсон і Мердок у районі Нью-Йорка з назвою Пекельна кухня. Їхнє основне завдання, яке вони самі собі поставили, це допомагати невинним, захищаючи людей, які потрапили в скрутні обставини. Проте клієнтів не дуже то й багато. Через небажання брати сумнівні справи фірма має фінансові труднощі. В один момент їхнім першим клієнтом стає Карен Пейдж, яку звинувачують у вбивстві колеги. Поліція виявила її у своїй квартирі, стоячи над мертвим тілом із закривавленим ножем у руках, і заарештувала, незважаючи на її слізні заяви про свою невинуватість. Не без труднощів, але Мет і Фогі успішно захищають Карен від звинувачень, а вона залишається працювати в їх фірмі як секретарка. Водночас Мет починає своє нічне життя як месник. Одягаючи чорну маску, він використовує свої бойові навички, щоб боротися із злочинністю на вулицях Нью-Йорка. Ну або принаймні в тому районі, до якого Пітеру Паркеру далеко їхати на метро, і його мешканці залишаються без захисту павучка. Місія Мета Мердока – це очищення району від корупції та насильства, Але його методи не завжди відповідають закону. Мет балансує на межі між героєм і злочинцем, постійно запитуючи себе, чи можна боротися зі злом, не стаючи ним самим. Центральною фігурою в злочинному світі пекельної кухні є Вілсон Фіск, також відомий як Кінгпін. Він має на меті перебудувати місто, але його методи базуються на корупції, насильстві та терорі. Фіск укладає союзи з різними кримінальними угрупуваннями, російською мафією, якудзою та наркокартелем. Ну, якби зрозуміло, що це все зло має побороти ШИБАЙГОЛОВА, правильно? Сам один і без надздібностей. Проте Фіск не є однозначним лиходієм. Глядачі бачать його людське обличчя через стосунки із Ванесою, мистецтвознавицею, яка стає його коханою. Ванеса бачить у ньому не тільки злочинця, але й людину з великою мрією. Її підтримка допомагає Фіску залишатися впевненим у своїх амбіціях, навіть коли його плани стикаються з опором. Карен Пейдж, яка тепер співробітниця адвокатського об'єднання Нельсон і Мердок, не полишає спроб викрити корупцію, пов'язану з Union Elliott, будівельною компанією, де вона раніше працювала і яка, як виявляється, працює на Вілсона Фіска. Її розслідування приводить до небезпечних відкриттів. Вона стає мішенню для злочинців, але Мет і журналіст Бен Уріх допомагають їй вижити та зібрати докази. Мет дізнається про роль Фіска у корупції через союзників злочинця. Він стикається з росіянами, які займаються торгівлею людьми, та Нобу, лідером якудзи. Одна з найзапекліших битв Мета відбувається з Нобу, що використовує смертоносну зброю. У цій боротьбі Мет отримує серйозні поранення, але все одно перемагає. Крім Фогі Нельсона та Карен Пейдж, які є його головними друзями, Мет отримує підтримку від інших персонажів. Клер Темпл – це медсестра, яка знаходить Мета після одного з боїв і стає його вірною союзницею. Вона лікує його рани, допомагає з розвідкою і часто виступає його моральним компасом. І той же Бен Уріх, досвідчений журналіст, який ризикує життям, щоб викрити Фіска. Його подальша загибель від рук Вілсона Фіска стає одним із найтрагічніших моментів сезону. По ходу історії Фіск стає дедалі жорстокішим. Він влаштовує серію вибухів у пекельній кухні, щоб знищити конкурентів і зміцнити свою владу. Жертвами його дій стають десятки людей, які стають на його шляху. Ці події призводять до загострення боротьби між Метом Мердоком і самим Фіском. ШИБАЙГОЛОВА дізнається більше про злочинну імперію Кінгпіна, включаючи його фінансові схеми. У фінальних епізодах Мет отримує свій культовий червоний костюм, створений майстром Мелвілом Поттером. Боротьба між Метом і Фіском – це не просто фізичний контакт, але й зіткнення ідеологій. Фіск хоче контролювати місто, а Мет прагне звільнити його. Очевидно, що наприкінці Мет перемагає Фіска в жорстокій сутичці, а поліція заарештовує злочинця. Це стає першою великою перемогою Мета як Шибайголови. Але він усвідомлює, що боротьба зі злом лише починається. Звичайно, навіть такий жорстокий і динамічний серіал не міг обійтися без романтичних сюжетних ліній. Хоча вони тут і не є головними, але впливають на героїв та їх рішення. Показово це саме щодо Вілсона Фіска, яким би він жорстоким не був, він намагається бути гарним хлопчиком, щоб подобатись Ванесі. Але якщо говорити про Мета Мердока, то тут все складніше. Першим коханням Мета в першому сезоні Шибайголови була Клер Темпл, медсестра, яка мала дуже близькі та інтимні стосунки з Метом після того, як врятувала його життя. Клер Темпл використовувала свої навички досвідченої медсестри, щоб залатати рани Мета, і після того, як дізналася про його здібності та стиль життя, Темпл стала регулярним помічником Шибайголови після його нічних прогулянок. Однак саме це і роз'єднало їх, тому що Клер не могла просто спостерігати, як Мердок наражає себе на небезпеку. Замість того, щоб закохатися в когось, хто так наполегливо хоче завдати собі шкоди, Темпл вирішила покинути це все. Важливим романтичним інтересом Мета Мердока була і Карен Пейдж. Вона неодноразово виявляла свою прихильність до Мета в першому сезоні, незважаючи на неодноразові спроби Фогі Нельсона зблизитися з нею. Але детальніше ця тема буде більше розвинена у другому сезоні. Перший сезон серіалу «ШИБАЙГОЛОВА» глибоко досліджує моральні дилеми. Чи виправдане насильство заради справедливості, чи можна боротися зі злом, не стаючи ним самим? Мет постійно стикається з вибором між своїми принципами та необхідністю захищати людей будь-якими засобами. Його католицька віра і досвід дитинства формують його прагнення залишатися вірним своїм ідеалам, навіть коли це здається неможливим. Перший сезон «Шибайголови» – це майстерно побудована історія про становлення героя. Реалістичні бойові сцени, глибокі персонажі та складний сюжет створюють унікальний серіал, який тримає глядача в напрузі від початку і до кінця. Це не лише історія про боротьбу з криміналом, але й глибока розповідь про особистий вибір, жертви та складність моральних рішень. Мет Мердок проходить довгий шлях від адвоката з високими принципами до символу надії для пекельної кухні Нью-Йорка. Сезон завершується тим, що Мет приймає свою роль героя у масці, якого місто потребує. Попри всі труднощі, втрати та внутрішні сумніви, він продовжує свою місію – нести справедливість у світ, який цього відчайдушно потребує. Цей сезон залишає відкритий простір для подальшого розвитку персонажів і конфліктів, показуючи, що боротьба за справедливість – це не просто серія битв, а безперервний виклик, який вимагає постійної роботи. На цьому у нас все, друзі. В цьому відео ми намагалися коротко згадати головні моменти першого сезону серіалу «ШИБАЙГОЛОВА», щоб освіжити в пам'яті події і підготуватися до прем'єри Daredevil Born Again. Незабаром ми зробимо схожі відео і про другий та третій сезони. І щоб не пропускати нові випуски, обов'язково підписуйтесь на наш канал і ставте лайк, якщо це відео вам сподобалось. Дякуємо за перегляд, це був канал AnayYoho. Побачимось!
Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring. Yeah, we all wanna be free.